Друзі, добрий ранок. Це у нас такий ранок. Дощовий, дождливий. Субота сьогодні. Сижу на нашій качельці, гойдалці. Так, давайте буду українські русизми буду іскоріняти, викорінювати, йо-моє. А то щось часто русизми попадаються. Як попадається буде на українське, так і буде, да? Ну, буду, коротше, в общем, буду вчитись, то якось розслабляюся, типу українською розмовляю. Але там не ідеально і собі там прощаю, та думаю, все одно мене всі зрозуміють. Ні, треба себе контролювати. Ось. Прощаю, кажу, вибачаю, не прощаю себе. <laughs> Бачите, наговорив вже за першу хвилину, наговорив вже кучу, кучу лишнього. Я скажу вам, що я дуже просто неймовірно люблю таку погоду. Дощик такий легенький, тишина, кава, коли в тебе в руках є. І щось почитати сьогодні. Ну, ранок, я завжди вранці Біблію читаю. Не завжди, до речі, не кожен ранок, але дуже часто. Раніше Маша, коли ходила в школу, на звичайну школу, не в онлайн, то вона зранці зі мною завжди вставала, тому що я рано вставав, там в 6 ранку, 5:30 інколи. Ось, і вона завжди вставала зі мною, інколи навіть мене будила, коли я там міг там 5-10 хвилин лишніх там, вона раніше вставала, будила мене, каже: папа, пішли Біблію читати, ти що? Ось, а зараз в онлайн-школу перевели, і вона стає пізніше, лягає пізніше. І якось графік помінявся, і вона вже вранці так не встає зі мною, як раніше. Але все время постійно хочемо якби поміняти графік. Я їй кажу: Маша, давай зі мною вставай вранці Біблію читати. Вона каже: давай ти мене буди. Я її розбудити не можу, і воно так от стається, що мені шкода. Ну, але треба змінювати режим. Раніше лягати, раніше вставати і все. І я взагалі люблю рано вставати, тому що дуже багато справ встигаєш зробити, коли ще день, в принципі, не війшов в свій ритм, коли він тільки починається, тільки там сонце встає, тільки там пташки співають, півень заспівав, і ти вже починаєш працювати, і ти... Ну, у мене продуктивність вранці за 3-4 години ранку, ранішнього часу я можу зробити стільки, скільки потім за весь день. Тому це просто мега ефективно, ну, особисто для мене. Є же жайворонки, є сови. От я якраз жайворонок, просто вилитий жайворонок.
В общем, так. Треба буде на монтаже потім всі русизми пікати, щоб потім передивлятися і жахатися. <laughs> Ну, це <laughs> монтаж довгий буде. В общем, взагалі у нас така от погода, сьогодні субота. Маша сьогодні приїжджає, ні, сьогодні вони виїжджають з Румунії, перетнуть кордон, будуть ночувати в Чернівцях і завтра вже приїде в Київ. Вже ми завтра її зустрінемо. Немає з Машею зв'язку весь тиждень, тільки з їхнім лідером, є загальна група, в якій вона скидає там періодично якісь фото. Ми бачимо там серед багатьох дітей Машу бачимо, що з нею все нормально, що вона там весела, задоволена, що все хорошо. І отак от, якби, її слідкуємо за її відпочинком. Але ж жодна смс-ка вона не читає, ну, не що не читає, в неї нема, там не працює зв'язок. Взагалі сказали, що там, по-перше, Wi-Fi немає на базі. Ось, для нас це дивно взагалі, як це немає Wi-Fi, у нас Wi-Fi в метро є, в підвалах у всіх є, а от в Румунії, не знаю, може там просто от по-іншому, якби, відношення до зв'язку, до інтернету. От. І мобільний зв'язок теж там дуже поганий. Ну, я навіть думаю, якщо він поганий, то все одно ж повинен якийсь бути, тому що, ну, їхній лідер нам скидає фото, на фото, значить, якийсь зв'язок є. Але у Маші роумінг не працює. І у всіх дітей, ну, з ким ми спілкуємося, ні в кого не працює інтернет. І зв'язку немає. Хоча я і поповнив телефон, підключив роумінг, перевірив, дзвонив оператору, перевіряв. Сказали, що все працює, все спокійно їдьте в Румунію, все буде працювати. Але воно не працює. Ну, це от не знаю. Так само було і з Польщею. Коли ми в Польщу їздили, я приїхав, все налаштував, все замовив, послугу оплатив. Приїжджаю, прилітаємо туди, не працює. Дзвоню оператору, вони кажуть, да, зараз виправимо. 2 дня виправляли, і потім ми вже коли їхали в таксі додому, на літак додому, дзвонить мій оператор, каже, ми все виправили, можете користуватися інтернетом. Я кажу, дякую вам. Гарного дня, хай вам все буде добре. Таке от. Але в мене дві карточки, два оператори, я знав, що так буде. Тому резервну взяв з собою, на резервній працював. Я не знаю, який ще Лайф чи Київстар, не пам'ятаю, який саме працював. По-моєму, Київстар працював. Ну, в общем, неважливо це все. В общем, читаю Біблію сьогодні. Діяння апостолів, 15 глава, ми всій церкви, у нас є план читання Біблії. Ось, і кожен ранок в Telegram ми відправляємо людям посилання в 5:10 ранку, хтось встає в 5:30, в 5:40, в 5, хтось в 5 встає. Ось, і хтось в день, ну, є посилання в Telegram, люди знають, що читати, читають.
В 6 ранку наш пастор старший в ефір виходить з коротким словом по цьому тексту. Він теж в 5 встає, читає, молиться і в 6 годин виходить в ефір в Facebook. І оце так от починається ранок багатьох людей в нашій церкві. У мене періодично теж. Ну, сьогодні, звісно, субота, звичайно, субота. Я не в 5 ранку встав, а трошки пізніше, але все одно вихідний день можна і трошки розслабитись. Ну і погода така шикарна. Люблю таку погоду. Я б тут цілий день сидів би, якусь книжку читав би. Головне, хорошо виспатись вранці, якби, тому що якщо я не виспався вранці, то можна заснути за книжку, я засипаю за 5 хвилин. Головне виспатись і читати книжку. Ось. Багато книжок хочу перечитати. До речі, ми вже гардеробну нашу доробили. Ну, як доробили, вже я, до речі, потім покажу. Зайду додому, покажу. Присверлювали її до стіни, полички поукріпляли, щоб воно просто надійно стояло там, тепер не знаю, тепер там будинок, <laughs> ракета прилетить, а гардеробна буде стояти. Зробили, все укріпили прям ідеально. Вообще, все, що треба там доробити, я закажу в слідуючому етапі гардеробної. Тобто ми ж другу частину будемо замовляти. Сьогодні зайду, покажу вам. Трошки є обновок у нас в будинку. От, ну, поки тут сижу, не хочеться нікуди йти. В общем, добре. Треба читати Біблію, тому що вже 9. Вже 10:40, йо. 10:40. 10:40. Думав, що 9 десь, так час летить. Так що читаю Біблію і будемо щось сьогодні робити. Всім гарного дня і не переключайтесь, дивіться далі наш сьогоднішній влог.
Ну я ж не причесана.
Так а що робити? Ну тоді так тебе буду знімати.
<clears throat>
<laughs> Зайка тут каже, що вона не причесана, тому знімати її не буду.
Угу. Я не встигла розчесатися, мене вже знімають.
А привіт всім сказати. Так тут можна за вікном знімати, десь які...
Всім привіт.
Тут за вікном десь яка погода хороша, можна знімати. Міша будильник дзвонить. Що ти їсиш, розкажи.
Значить, ти можеш зняти кухню. У нас вчора була на кухні.
Так ти попадеш.
Да вже знімай, ладно, боже ти мій, головне, що не роздягнута, а то, що не причесана, це ж.
Ти вже, я не знаю, що ти так поїшся, що ти не причесана.
Тому що на голові порядка нема.
Та нормально на голові в тебе там.
Коротше, <clears throat> Мішенька вчора сам замісив тісто <clears throat> і зробив ось такі 4 штуки ліпьошки самси. Але в зв'язку з тим, що він це робив, коли ми складали, точніше дороблювали кріпіжі на гардеробна, і мама нічого не убрала.
Така вкусна штука, просто гардеробна.
Зараз я приберу. А я вчора намазала цей тортик з нашого дитинства вафельки.
Тортик.
Намазала згущеночкою з маслом. Але справа в тім, що я його давно дуже не робила, і я трошки перебавила. І воно дуже сильно пропіталось, дуже м'якеньке-м'якеньке.
Да. Ух, я таке дуже люблю.
Бо коли наші дівчата робили на сімейний клуб, пам'ятаєш, на вітрила кохання, воно було дуже в міру.
Да.
Треба ще докупити коржиків, в мене залишилась начиночка, ми ще домажемо.
Я люблю таке, мені просто їсти в 11 можна, зараз уже 10:47.
Я щас бігом спішу, я щас стірку бігом повішаю.
Через 13 хвилин буду їсти.
Мені ж на сітки бігти.
Да. Зайка сьогодні їде плести сітки. У нас в церкві раз в суботу, да?
Нема Машеньки. Я її 2 рази в тиждень.
Раз в тиждень? А, два рази в тиждень.
2. Можна 3 рази ходити, але вже не до нас, а в неділю на Славутич. У них після нашого першого зібрання з 12 вони плетуть чи до 4, чи до 5.
Да.
Але залежить від кількості людей.
Угу.
Чим більше людей приходить, тим більше ми зараз можна закрити одну сітку зробити.
Угу. Ясно. Короче, покажу вам, що у нас тут новенького. У нас тут бардак.
Новенького у нас ще нічого не складено. Ти мені сказав, що сьогодні ввечері ти закінчуєш, і я вже сьогодні мию і закладаю.
Ну, це таке. Да. Ми зробили, повісили поличку. Бачите?
Для кошенят.
Кошенятам.
Максим, Нора загнала Сарочку в дитячу.
І вже кошенята їдять.
Я боюсь, щоб Сара шкоди не наробила.
Да. Ну, коротше, тут Аліска кушає, а їхню.
Зараз я біжу.
Да все, Аліса, я тебе не трогаю, що ти поїла вже? Хоче на вулицю. Давай, біжи. А Сару ми зараз вже записались на стерилізацію, там хтось там питав, що ми її не стерилізуємо. Ми стерилізуємо, просто поки у неї період, типу, цього не можна стерилізувати.
Я дам відповідь, що хтось там нас писали по поводу, що ми боїмось стерилізації. Ми не боїмось, бо ми вже з Алісою це пережили. Ми знаємо, як це було скільки, 5 чи 7 років тому назад, чи 6.
Угу.
От, це ми не боїмось. Справа в тому, що, уявляєте, клініка, де ми от обслуговуємо наших звіряток, стерилізація кіці 2300.
Да. А є безкоштовно, але треба стояти в чергу.
Розумієте? А ще й корм купить. Ну, получається, троє звіряток, їх прокормить, і вакцинувати, і стерилізувати. Ну, з Норою ми попали в ситуацію екстрену. Ми її рятували, вона б взагалі могла загинути. Так у нас за тиждень $400 улетіло отак просто. А з кисенькою ми вирішили попроситися на стерилізацію безкоштовно.
Є просто для тих, хто бере, ну, вуличних котів, для них є.
Вуличних котят. Я позвонила, вони питають, а кіця звідки у вас? Я кажу, рік тому дістали з-під капота машини. Помагали людям, дістали і не викинули, вже рішили додому забирати. Назвали нам 1036 гривень.
Да.
А є ще одна клініка в Києві на Позняках. Гмирі, це ж Позняки, да, Максим?
Угу.
Так вони сказали, що для вуличних безкоштовно, але Черга. Ми 101 в черзі. Може, ми вже просто в травні.
Ну, це були ми 101 давно. В травні, да?
В травні, на початку травня наш номер був 101, і вони не дзвонять. Може, ми зараз уже 70 якісь, може, ми ще...
Ну. Або дзвони, може, узнаю.
Я подзвоню, бо ми туди підемо вакцинуватись, бо там, де нам назвали 1036, перед операцією треба проглистогонити і прививочку зробити.
Та це везде треба так.
Прививка 500 гривень.
Це всюди так треба. Ну.
Ти розумієш, а я цим позвонила на Гмирі, вони сказали, привозьте, ми вам вакцинуємо безкоштовно, у нас там якась акція, ну, вакцинувань для вуличних, ми вас вакцинуємо безкоштовно.
Ну, для вуличних котів, да.
І я зрозуміла, в усіх ветклініках такий принцип.
Ну, в общем.
Якщо це приходиш з такою мадамою, з такого класа, ціни роблять просто.
Ну, не у всіх, але.
А якщо ти приносиш звірюшку, воно видно, що воно не породісте, і ну я ж чесно кажу, ми підібрали з вулиці котенка, то вони вже трошки так скидають.
Ох, Нора, ти нам просто тут создаєш.
А от на етіх бізнес роблять просто бешений. Оце всіх, кого так приносять, все це...
Отрываються. Я ж хочу показати, це ж тут кошки тут їли, тепер у нас будуть скоро вже тюлі тут.
Максим, держи нору, я пішла ловить сало.
І щоб вони сюди не пригали, я понакладував сюди всяких.
Держи собаку.
Так. Нора, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Все, виловила.
Покажу вам нашу гардеробну.
О, а це дитя ви.
А зайка, йди подивись, як собі зробив трубку. Ти ж не бачила. Ти ж лягла спати в час ночі, я в півдругої ще крутив.
Ти така бешкетниця, мамина бешкетниця. Боже, папа, ну що ж це ти так?
Ні, ну тут трохи безпорядок, але.
Півдругої. Ні, ну вішать ще рано, треба пилюку протер.
Дивись, бачиш? Ти поняла?
О, аж дві штуки. А що це за фітнес пристосування?
Да. Приходиш, сняв футболку, сюди кинув, там шорти кинув. Я так не люблю це вішати постійно.
А, ти знаєш що? Ти ще такі пороби маленькі. Чпок-чпок. Для фітнес-браслетика, для колечка, для...
Ні. Ось сюди будуть фітнес-браслети, колечки, все ложиться.
<laughs> Ай, бешкетниця.
Просто кожен раз вішать на вішалку там футболку. Я люблю те, що кожен день вдіваєш, прийшов, кинув, і все, воно висить. А потім встав, взяв. Правильно ж?
Як його можна викинути?
Угу. У мами тут дві трубки. І одна тут. І все.
Мама плаття не любитель носить, мені по довжині вистачить.
Все, бачите, тут, але <laughs> прийшов епіцентр, залишки цих куточків всі різних кольорів. Я купив, щоб зробити, а і замовив сьогодні знову пошти заберу всі білі. Ще ціла куча білих. І оце там, де видно їх, поміняю на білі, а там, де не видно, там зверху не видно, знизу там не видно. Ну, коротше, там по куткам. Ось тут не видно теж між цими. Получається, ця шафа до цієї кріпиться теж куточком, його не видно, там, а, видно жовтенький. <laughs> Ну там можна якийсь такий кольор, який буде скритий.
Ось, а цю полицю треба переробити. То я їх, в общем.
А я хотіла ще сказати, що дуже дякую всім, хто нам пише коментарі, діляться своїм досвідом, бо ми вирішили, що найближчим разом, як вийде, поїдемо в Джуск і купимо чорні плічки з бархатним таким тремпеля чи трампеля.
Да. Як називаються плічки? Ти вже написали в коментарі. Тремпеля, все. Треба ж українську мову.
Треба вивчити, боже ти мій, для мене це нове, як іноземне.
Тут мало того, що русизми проскакують.
Плічки я швидко запам'ятала від слова плечі.
А. Да.
Плічі. Ну, коротше, хочемо купити, бо нам не вистачить те, що у нас є вішалки, там є вже такі старенькі, їх вже тільки на дрова. То нам треба купити.
Я скажу вам, друзі, що оці от уголочки ми два вечора підряд, і ще й до цього я робив двох.
Вдвох. Папа на цьому, а я подаю.
Це по часу було так само, як оце зібрати самі ці самі полки. Це так, їх треба там висверлити, рівно зробити, виміряти.
Так, так.
Ну, коротше, це таке трохи така робота, я вам скажу, що.
Так, дівчата, я пішла розгружати машинку, бо мені на сітки їхати.
Так, ладно. В общем, а мені сідати за комп'ютер працювати, у мене є що робити, як завжди, тому сідаємо і працюємо.
Маленький ребеночек, ребеночек.
Міша з тобою їде чи ні? Чи він готується до екзамену?
Та хай ще спить тот Міша, чи до екзамену, бо я виїжджаю 12 з копійками.
Міша ж подали заявку, Міша екзамен через тиждень.
Я просто встигну.
Вступний. В коледж Міша поступає на кого? О, угадайте на кого. Хто напише в коментарях, угадає. Давай так, давай зробимо конкурс. Який конкурс? Не знаю.
Щось ти, папа, отак зненацька вирішив.
Ну, в общем, напишіть, ми подумаємо.
Так багато хто з Мішиних друзів нас дивляться, вони вже знають, на кого Міша поступає.
А, спалять. Ну все, тоді, значить, це буде нечесно, да.
Вони швидко, не зразу, а то тільки випустиш відео, вони зразу напишуть.
Ну, побач. А, кстати, подивимося, чи дивляться друзі Мішині, чи ні.
Бо Міша ж розповів їм.
В общем, напишіть в коментарях, куди Міша поступає, як ви думаєте.
Та дай мені сюди, я забуду про нього написати.
Ну що?
Не забуду, все буду забирати свої вещи, твій пакет теж заберу.
Ви не опаздуєте, зайка?
Його не треба забирати.
13:01 уже.
Що, Максим?
Ви не запізнюєтесь?
Не страшно, так?
Так, треба говорити тільки українські слова, без русизму.
Мамой сложно не опоздать.
А що я таке сказала неправильне?
Що?
С мамой сложно не опоздать.
Яке сложно? Тяжко, а не сложно.
Максим, я піду парасольку візьму.
Буду вас виправляти. Що?
Тому що від машини до церкви добігти я замучу.
Да, мам, там іти 5 секунд.
Парасолька там лежить.
А тут є парасолька?
Да, знизу там лежить.
Так це треба піднімати поддон.
Да, піднімай піддони, там воно лежить. Бачиш там? Ну там далі лежить. Ну, це ж треба. Кстати, а ось вона, ось.
Давай її сюди.
Все, ложи, закривай.
Щас.
Тільки назад її принести, щоб.
Угу.
Все, треба нам купити цей чехол для. Так, давайте, бо я мокну тут.
Що, намок? Ти подожди, ти будеш сітки плести так нарядно оділась?
Оце нарядно оділась? Максим, ти такий смішний.
Ну, біла така ця кофточка. Так, ви виїжджайте, я закрию, не буду.
Я ж той город іду полоть.
Ну, хорошо. Красота їсти шовковицю. Прям з дерева. <clears throat> Прямо от з дерева береш і їсиш. Кожних пару днів вона у нас така стає, ну, слідуюча партія підспіває, от бачите. От цю вже можна брати. Але ж вона така, вона якщо падає на землю, то це все, її стільки на землі багато. І все, і вже їсти не можна. Прийде пару днів, тиждень десь, може навіть днів 5. Оця вся буде спіла. Захотів перекусити, вийшов собі в двір і перекусив. Чим не класно. <laughs> На землі просто дивлюся, всипано все не висипано. Я навіть взяв один раз. Як один раз? На тому тижні купив клейонку, застелив, думаю, зараз трусану, зараз оце от понасипаю і просто зберу і там в відро і буду їсти. Ну, по-перше, <laughs> і трусиш, вона реально не опадає, просто не опадає. Пару штук якісь там опали і все. А по-друге, ну, якщо падає, ну, взагалі, я навіть зірвав там стаканчик і пішов їсти. Зразу же. Пішов додому, сів в кресло. І воно не то взагалі. От коли свіже з дерева, це прям кайф. Ну, це та ягода, що треба прямо з дерева їсти. Так, Маша завтра приїде. І те, що знизу, залишаю їй. Те, що повище. Ой, дощ. Те, що повище, їм. Ось так. Ну що?
Ну, що я тобі скажу, Максим?
Як сітки поплили?
Поплили сітки, я ж тобі фотку вислала, але ми її до кінця не зробили. Якби нас прийшло хоча б чоловік 20, а нас прийшло 11 чи 12, то ми б сьогодні її закінчили. Дуже великий розмір сітки.
Да.
Якщо ви живете в районі метро Вирлиця, приходьте, напишіть в коментарях, ми нам вкажемо точно адресу, приходьте до нас, допоможете. Завтра плетем з 12-ї.
Завтра це ж неділя.
Завтра я до бабушки з'їжджу, прийду в церкву і будемо доплітати.
А подожди, але на служіння.
Що ну?
А туди не можна завести звук вниз?
Нет. Куда он?
Може, дитячий робили?
Не, не. Да, ну, зайка, ти розумієш, що там пів церкви розібрали, щоб звук завести, ти що? Маша.
Сітки так потрібні сітки. Ще замовлення за квітень не виконані. Стільки є багато замовлень. І закупили матеріал, вже є сітки і тканина, нема кому плести. Так що поки я у відпустці, липень, буду їздити і допомагати.
Хто там шкребеться?
Та Норочка шкребеться, вона не чує наші голоси, вона у Міші закрита.
А, чи там такі звуки у Міші? Рок-музикант. Взагалі Маша вже їде додому, вже в Україну заїхала.
Жодної чистої речі, їде в чужому одязі, футболочка чужа, цей худак чужий, штани чужі.
А скільки ти їй одягу дала?
Зараз буде красти їжу.
Э! Эй! Ну чекай оттуда! Ти зараз тобі дам, от ти почекай.
Дала одягу стільки, що на чемодан сідали попою, щоб його застігнути. Єлі застігнули той чемодан.
<clears throat> Ну що, зайка, зато дитина отдохнула. Так, пошли крутим цей гардеробну і все. І ця час вже буде там два уголка сьогодні на нову пошту прийшли. Я їх зроблю і все. Идем, поможеш мені.
А ти ж був сьогодні на пошті.
Да, так уголки я забрав, все, тепер треба їх прикрутити і все.
Ти їх... Та поки ми прикрутимо, вже треба спати лягати.
Всім пока. Да, всем пока.